On the shoreline after sunset, watching seabirds soar, feet in the sand with my head in my hands. There's luxury.
Привіт усім, хто нас дивиться, дивився і буде дивитися. Темою сьогоднішнього відео у нас в'їзд і виїзд на машині на польській реєстрації, наприклад, до України. З власного досвіду я знаю, на придбаному автомобілі людина має право поїхати до України на п'ять днів і за п'ять днів повернутися, незалежно через яку область і через яку митницю. Якщо людина хоче перебувати в Україні машиною на польській реєстрації від п'яти до десяти днів, то тоді вона має право перебувати в Україні, але мусить повернутися з України митницею другої області до десяти днів. Якщо людина стоїть у консула на консульському обліку, то тоді вона має право перебувати машиною на польській реєстрації на Україні шістдесят днів у році. Можна перебувати на Україні відразу шістдесят днів, а можна за цілий рік перебувати якимись частинами, щоб термін не перевищив більше як шістдесят днів у році на Україні.
Nature's great sanctuary, harmony for every living thing. Harmony, nature's great sanctuary, harmony for every living thing.
Дякую за перегляд. Якщо з відео вам хоч якась інформація була корисна, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Побачимось.